Так, друзі, ну, діти мої сходили знову в Травневе.
Травневе. 8 километров.
Знову в Травневе сходили і ну, ось купили таке щось, всякі ті самі, ну, сока купили, бачите, сока купили, ось такі от,
Накупили игрушек. Три.
що вони люблять кидати ось такі фонарики. Сьогодні, може, я запущу, як це у нас буде виходити. І ось така, скільки вона коштує?
52, 50, 52,5.
За 52 гривни, 52,50.
Вот такой запускал с фонариками.
Ось таке, да. Класне. І ось такий от веєр.
Так і є. Маша захотіла.
Ой, боже мой, ви чуєте, як наш Чіко кричить, радується. Вони прийшли, а він кричить. Да, і ось такий веєр. Так що ось такі покупочки, ну, купляли за свої гроші, які заробляли на митті посуду. Ось, так що ось такі посилки. Ось такі от посилочки у нас. Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, як я навчаю нашого Чіко розмовляти. Ось дивіться, коли він слухає і коли він внемлє то, що я йому кажу, дивіться, що він робить. Він закриває глазки, ось бачите? Чіко, красавчик. Бывает, еще подмурлыкивает. Мур, как-то так делает. Чико, красавчик. И нахохливается. Видите, сейчас оно сфокусируется трошки. Нахохлюється. Чико, красавчик. Чико, красивый мальчик. Хлопчик. Чико, хлопчик. Видите, как он нахохлюється. Чико, хлопчик. Але дуже-дуже-дуже приємно. Я дуже полюбляю тварин, птахів. Дуже приємно мені дивитися, що він, ну, відповідає взаємністю. Тож, так сидиш і 20-25 минут нужно за один раз, ну, бажано 2-3 рази на день розмовляти з ним. Будемо надіятися, що він у нас заговорить. В наступних відео буду показувати, чи виходить, що він заговорить, чи ні. А ви в коментарях пишіть, як зробити так, щоб папуга швидше почав розмовляти. Ще до рук не дуже йде, ми вже теж ну, пробували, ще боїться рук. Тож будемо так поки що. Клітку ми вже обустроїли, бачите? Ось, так що тепер будемо навчати. Чіко, Чіко, красавчик. Тихо, тихо, тихо. Сегодня первый день. Чико у нас кушает с ручки. Вот, дивіться.
Чуть больно.
Та ні. Вот так, вот так.
Молодец. Он самый маленький выбирает.
Молодец. Тихонько, тихонько, не пугай, да. Вот так. Саша, смотри, с руки кушает. Вот молодец. Так что воспитание и обучение идет в пользу ему.
У него клюв.